Доповідає Князевич Руслан Петрович.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Законопроект, який підготовлений лідерами парламентських фракцій, які входять до коаліції, про позбавлення Януковича Віктора Федоровича звання Президента України, який ми зараз з вами розглядаємо. Цей закон мав бути розглянутий в лютому минулого року, коли цей герострат підпалив храм під назвою Україна, коли він розстрілював наших побратимів на Майдані, коли він закликав Путіна ввести війська в Україну. Янукович не має ні морального, ні будь-якого іншого права носити звання Президент України. Як ви знаєте, Конституція передбачає, що Президент України після припинення повноважень пожиттєво продовжує носити звання Президента, якщо він не усунутий з посади в порядку імпічменту. Як ви пам'ятаєте, в порядку імпічменту ми Януковича не усували з однієї причини: тому що він самоусунувся від виконання обов'язків Президента, тому що він зрадив українську державу, український народ і втік під крило окупанта. Саме тому 23 лютого 2014 року Верховна Рада визнала Януковича таким, що самоусунувся від виконання обов'язків Президента. Але станом на сьогоднішній день Янукович формально продовжує носити звання Президента України. Я пропоную зараз Верховній Раді одностайно проголосувати закон, яким позбавити Януковича звання високого Президента України. І дай Бог, щоб на посаду Президента України більше ніколи не приходила людина, яка заради влади вбиває власних громадян, яка заради влади зраджує рідну країну, яка заради влади терзає її на шмаття. І хай це буде наука всім тим, хто буде прагнути президентської посади.